Державі потрібно шукати інші шляхи наповнення і бюджету, і пенсійного фонду, а не дерти третю шкуру з тих, хто і так працює легально, і так сплачує податки.
Інна Ковальова продає на ринку у Кропивницькому посуд, кухонне приладдя та господарчі товари. Працює підприємницею на першій групі оподаткування, згідно якої не може мати найманих працівників та прибутку більше мільйона гривень на рік. Говорить, ФОПів і так менше, а повернення щомісячної сплати єдиного соціального внеску для фізичних осіб-підприємців змусить їх закривати свій бізнес.
Немає торгівлі, падають прибутки. Другі причини – це чоловіки, які, от, наприклад, тут працював чоловік, мобілізували, там працював чоловік, мобілізували, он там працював чоловік, також закрито, його мобілізували. Вони закрили свої ФОПи і пішли воювати. Жінки виїхали. Тому ФОПи не уходять в тінь, ФОПи просто припиняють свою діяльність, вони просто закриваються і все. А це призведе до чого? До того, що буде зменшуватись надходження до бюджету з кожним місяцем.
На першій групі оподаткування працює Вікторія Бодор. Продає на ринку одяг.
З 1 березня 2022 року вона була передбачена до закінчення воєнного стану, ця пільга, і навіть ще 12 місяців після закінчення воєнного стану. Але ось зараз, дивіться, закон України від 19.11.2024 року номер 4059 про державний бюджет України на 25 рік закладено норму, згідно якої пільга на період 25 року призупиняється.
Говорить, під час повномасштабної війни люди купують речі вдвічі менше.
Для нас один такий максимально правильний вихід – підвищувати ціни на товари. Розумієте? Але зараз способність покупательська, вона настільки низька, що я не можу навіть спрогнозувати навіть на один місяць. І тому я не знаю, як, якщо в мене ціни ще трохи піднімуться, як мене люди будуть покупати це все. Тому що багато людей знайшли для себе альтернативу, пішли в секонд-хенд, наприклад, і там купили дешевше. Тому як нам тут виживати?
Нині в області працюють 40 776 ФОПів. Повернення сплати єдиного соціального внеску стало вимушеним кроком уряду, направленим на наповнення держбюджету, пояснює начальниця обласного управління податкової служби Інна Твердохліб.
Мінімальний страховий внесок становить 1760 гривень, тобто це 22% від мінімальної заробітної плати. Звертаємо увагу, що максимальна величина бази нарахування єдиного соціального внеску в цьому році буде становити 160 тисяч, тобто 20 мінімальних заробітних плат.
Каже, є категорії підприємців, які не сплачуватимуть цей внесок.
Мають пільги фізичні особи-підприємці, які мають інвалідність при умові, що вони отримують пенсію або соціальну допомогу. Також мають пільгу всі пенсіонери, незалежно від того, яку пенсію вони отримують за вислугу років чи По віку. Також мають пільгу всі мобілізовані фізичні особи-підприємці.
Повернення єдиного соціального внеску для ФОПів – це намагання уряду йти шляхом найменшого спротиву, вважає кандидат економічних наук, автор книги «Як підняти українську економіку» Андрій Новак.
З одного боку, можна логічно пояснювати необхідністю поповнення державного бюджету, більша частина якого йде на цілі оборони, і це об'єктивно в обставинах війни. Але з іншого боку, виникає черговий рік те саме запитання. Чому різні уряди, в тому числі діючий уряд України, при наповненні державного бюджету найбільшу увагу черговий раз звертають саме на малий і середній бізнес. В той же час ніяких кроків на те, щоб додатково оподаткувати ті сфери, в яких дійсно є запас міцності, фінансова подушка, чомусь туди увага уряду зовсім не спрямована. Я говорю про такі напрямки, як використання офшорних схем, як контрабанда на митниці. Це ті схеми, які насправді, якщо їх прикрити або оподаткувати, то надходження до бюджету можна збільшити до півтрильйона гривень. В той же час збільшення навантаження на ФОПів принесе додатково до бюджету, можливо, до 100 мільярдів гривень, але не більше.
За інформацією начальниці управління оподаткування фізичних осіб Інни Твердохліб, поки сплату єдиного соціального внеску повернули до 1 січня наступного року. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.